вісімнадцятого квітня цього року «Енергоатом» дав старт попереднім обговоренням з представниками територіальних громад проєкту будівництва на майданчику Хмельницької АЕС енергоблоків номер п'ять та номер шість з реакторною установкою ей пі тисяча. Основною темою обговорення стали організація та проведення громадських слухань. У робочій зустрічі взяли участь начальники Шепетівської ер ве а Олексій Глушаков, Нетішинської ем ве а Григорій Олендра, голови та представники громад зони спостереження ХАЕС, а також фахівці Хмельницької АЕС та заступник генерального директора філії «Атомпроект Інжиніринг» Володимир Холоша. У режимі онлайн до учасників зустрічі звернувся перший заступник начальника Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Генеральний директор філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом» Андрій Козюра ознайомив присутніх з діяльністю філії, етапами прийняття рішення про розміщення ядерних установок, а також особливостями проєкту будівництва енергоблоків з реакторними установками ей пі тисяча.
Хмельницька АЕС, компанія НАЕК «Енергоатом», замовник проєктування, відокремлений підрозділ філія «Атомпроект Інжиніринг». Ми вбачаємо, що маємо відпрацювати це разом. Обов'язково, тому що тільки так ми зможемо надати достовірну інформацію, що нас чекає в майбутньому щодо тих проєктів, які були озвучені, які, про які ви вже неодноразово чули.
Нові енергоблоки – це енергетична незалежність України та стратегічна ціль енергокомпанії. Це допоможе досягти перемоги нашій державі на енергетичному фронті. На необхідності спільних дій для вирішення актуальних питань громад наголосив під час виступу Сергій Тюрін. Адже проєкт будівництва нових енергоблоків ХАЕС спрямований на розвиток регіону та країни загалом. Учасники зустрічі озвучили питання преференцій для громад при реалізації проєкту будівництва Х п'ять Х шість та обговорили можливі шляхи їх вирішення, зокрема міський голова Славути та голова Бабинської територіальної громади. Важливість атомної енергетики ми особливо оцінили під час воєнного стану, коли ворог знищує теплову генерацію і все навантаження лягає на атомні станції, підкреслив Володимир Бойко з Рівненщини.
Я хочу сказати, що я позитивно ставлюся до цієї думки. Як прогрес, наука, технології не стоять на місці, вони рухаються вперед. І, звичайно, захист таких станцій має бути навіть не на один, а на два порядки вище, ніж це було тоді, коли починалося будівництво Хмельницької АЕС і як там функціонували ці блоки у вісімдесятих, дев'яностих роках. Сподіваюся, що реалізація проєктів вдасться.
Продуктивний діалог заклав підвалини майбутньої співпраці громад та енергокомпанії щодо підготовки та проведення громадських слухань. НАЕК та відокремлені підрозділи компанії за відкритий діалог з громадськістю.
Ми маємо розуміти, що громадські слухання – це не те, що формальний підхід, а нам дійсно необхідно якісно відпрацювати На Хмельницькій АЕС наразі зараз працює п'ять тисяч персоналу. Є в кожного близькі, рідні, які проживають в місті супутнику, в Острозі, в Славуті. І всі вони також мають право на захист і на е, хороші умови. Так? Тому ми на одній стороні з усіма. І, зрештою, як відпрацюємо, такий надалі буде, звичайно, результат.
Відверте спілкування та згуртовані дії усіх зацікавлених сторін сприятимуть реалізації важливого для економіки країни та регіону проєкту.